Кривий Ріг продовжує реалізовувати різнопланові ініціативи у співпраці з іноземними партнерами. З квітня у місті впроваджується комплексний проєкт з Люксембургом «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького регіону». Він розрахований на п'ять років. Проєкт сприятиме розвитку міста, зокрема у сферах освіти та економіки. Голова Ради оборони Кривого Рогу провів зустріч з представниками Люксембурзької державної агенції з розвитку «Люксдев» та консалтингової компанії «Проман». Підбили підсумки перших трьох місяців спільної роботи. Підґрунтям співпраці у відновленні регіону став ратифікований Верховною Радою і підписаний президентом договір про співробітництво між Україною та Люксембургом.
Вже розпочати тендерні процедури для закупки комп'ютерів для дітей та вчителів. Паралельно наші спеціалісти разом з вашими розробляють концепцію створення в Кривому Розі з підготовки методологію з підготовки фахівців з гуманітарного розмінування. В рамках підготовчого економічного блоку нашого проєкту також працювали фахівці, напрацювали, що можливо, там трохи більше, ніж сорок проєктів. Впровадження принципів циркулятивної економіки, енергетична безпека та стійкість, те, що для нас, ну, зараз дуже важливо. Також залучення позабюджетного фінансування, гранти, те, що ми розмовляли на минулій зустрічі для малого та середнього бізнесу Кривого Рогу. І також важливо утримання талантів в нашому місті та, враховуючи велику внутрішню міграцію, яка сьогодні є в Україні, залучення додаткових фахівців в нашому місті.
Проєкт з Великим Герцогством Люксембург має велике значення для усієї України. Кривий Ріг стає пілотним майданчиком і прикладом співпраці з іноземними організаціями у напрямку трансформації, відбудови, оновлення міста. І як результат – підвищення рівня життя мешканців, покращення екології та розвитку економіки.
В Кривому Розі, в Криворізькому районі разом з Люксембургом можна, ну, зробити такий інший підхід. Тобто, коли цей підхід буде побудований разом з вами, він буде комплексний, він буде мати певне стратегічне бачення, і, і інвестиції будуть пов'язані між собою.
And we and we can clearly see that here in the city of Kryvyi Rih and the adjacent territory, in cooperation with Luxembourg, it is possible to develop a different approach, uh, uh, concepting the global strategy and involving uh, uh, every part to be the uh, to be included into the strategy.
Ну, тобто, будуть давати той результат, який ви від них очікуєте. Це, мені здається, значно легше, маючи такий один великий довгостроковий проект. Тому дуже цікаво в цьому взяти участь, і я дуже сподіваюся, що він стане таким прикладом і для інших країн, які нас підтримують, і для інших регіонів, стосовно того, яким чином можна швидко і результативно досягати якби поставлених цілей.
So uh, we would like to make it as an example for the rest of Ukraine and maybe even for other countries.
I must say Хотілося б відзначити зразковість та повну підтримку з боку міської адміністрації та представників у цьому проєкті.
The cooperation is absolutely excellent. Uh, we have been uh, made very welcome and we've gotten all the assistance we could possibly ask for. Uh, as I said, we are very much in the uh, data gathering part of the operation, and uh, uh, we have been fully assisted by the authorities.
Ми зараз на стадії збору даних, і можна сказати, що ми отримали всі запитувані дані.
Uh, and uh, next stage is also to implement the other components of the project, and most notably the support to the private sector.
Співпраця з представниками усіх закладів освіти є відмінною. Наступним кроком буде реалізація частини проекту у підтримці приватних підприємств.
Uh, this is going to happen during the month of uh, uh, July, so I invite uh, uh, all the uh, small, micro, small and medium enterprises to be on the lookout for that, because there's gonna be grants that are going to be made available uh, in order to support the private sector in Kryvyi Rih, uh, uh, its resilience and uh, hopefully also to address part of the energy crisis.
Це буде відбуватися у липні. Ми хочемо надати можливість приватним підприємцям отримувати гранти та таким чином робити свій внесок в енергостійкість міста.
В межах проєкту в місті проведені воркшопи за участю представників Міносвіти, органів місцевого самоврядування, експертів та громад Криворізького району.
Підвищення якості освіти – це перший компонент, який ми вже розпочали реалізовувати в рамках комплексного проєкту з нашими партнерами з Великого Герцогства Люксембург. Це включає в себе поставку комп'ютерів, там понад десять тисяч ноутбуків для вчителів та учнів. І важливим компонентом є впровадження інклюзії в освіту, це стосується дітей з особливими потребами. І, а головна мета цього проєкту, да, це адаптація освіти до реальних потреб ринку праці, щоб люди, молодь, а, значить, яка навчається в Кривому Розі, отримала ті знання, які дозволять їм отримати гідну роботу з гідною заробітною платою.
Дуже гарним є те, що експерти, які від Люксембурга, не відділяють початкову освіту, дошкільну освіту від загальної, середньої і вищої, тому що розуміємо, що ми маємо створювати таку систему освіти, створити таку систему освіти, яка буде направлена на регіональний ринок праці. Тобто головна наша мета сьогодні, щоб наші діти, отримавши якісну освіту в місті Кривому Розі, вступили до, на подальше навчання в заклади профтехосвіти або вищої освіти саме в Кривому Розі і залишилися в Кривому Розі працювати на наших підприємствах.
Дар'я Юзькова, Андрій Славний. Цей день.